Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Все-таки найгірші прогнози збулися. Потоки бруду з прісною водою добралися таки до Чорного моря, болото та все-все, що змила вода. В той же час докотилася проблема і до Кримського мосту. Як передають геологи, прісна вода, грязьові потоки та хімія пробудили грязові вулкани під опорами Кримського мосту. Місто, за словами вчених, так довго не протримає. З'явилися нові розмиті місця та тріщини. Що ж, розрахунок окупантів, що підрив Каховської ГЕС, через який виявилася затопленою частина території Херсонської області, зупинить контрнаступ Зе Ес У, не виправдався. Про намір виконати всі поставлені завдання вже главком Залужний. І зараз на окупованій росіянами території почалося хвилювання, причому особлива увага прикута до Криму, сакрального завоювання кремлівського диктатора. Багато експертів вважають, що деокупація Кримського півострова почнеться саме зі знищення цього інфраструктурного об'єкта, а удар по цьому мосту політологи називають справою часу. Денис Чистиков: окупаційна влада розуміє, що нинішній сезон у Криму буде гарячим. На території так званого Кримського мосту нещодавно проводилися військові навчання. Це було зроблено, щоб продемонструвати, що він нібито захищений, але ми розуміємо, що на його безпеку це ніяк не вплинуло і її не покращило. Просто був інформаційний привід про те, що окупаційна влада нібито піклується про Кримський міст і проводить деякі кроки щодо його захисту. Усі керівники так званого уряду і так званого парламенту Криму розуміють неминучий факт швидкого визволення півострова, як і те, що сезон цього року в Криму буде гарячий. Збройні сили України не заходитимуть одразу на територію тимчасово окупованого Криму, а буде знищення військових об'єктів. А відновлення запасів буде дуже складним і не швидким, тому що єдиний шлях тільки Кримський міст. Що стосується майбутніх навчань у місті Саках, то це також один із кроків демонстрації того, що окупаційна влада готова до будь-якого розвитку подій. З іншого боку, це говорить про те, що події в Криму розвиватимуться більш радикально і активні військові дії в тимчасово окупованому Криму триватимуть. Владислав Селезньов: Кримський міст потрібно знищити насамперед. Російська пропаганда розповідає про те, що П П О на території Криму і безпосередньо Севастополя як головної бази Чорноморського флоту Р Ф є фактично непробивною, але події останніх кількох місяців стверджують абсолютно протилежне. Очевидно, що українська армія проводитиме заходи з деокупації Криму. Очевидно, що добровільно росіяни з Криму не поїдуть, тому що Крим для росіян сакральне місце, причому навіть не стільки для росіян, а скоріше для їхнього лідера Володимира Путіна. Це означає, що будуть бойові дії, і не просто так президент України, звертаючись до жителів Криму, щоразу каже: тримайтеся далі від військових об'єктів, розташованих на території Криму. Ще раз, двісті двадцять три об'єкти – це ті військові об'єкти на території Криму і Севастополя, які Знайшли журналісти-розслідувачі. Це всі об'єкти? Не впевнений, але я впевнений у тому, що українська армія діятиме абсолютно раціонально. І цю раціональність певною мірою підкреслює американський генерал Бен Ходжес. Він говорить буквально так: після деокупації півдня Запорізької області підтягування відповідних артилерійських підрозділів дасть змогу українським силам оборони наносити точкові артилерійські удари по всіх об'єктах військової інфраструктури на території Криму і Севастополя. Безумовно, насамперед необхідно буде знищити Кримський міст, порушивши стабільну логістику в Криму. Адже нинішня війна – це не тільки війна артилерії, нинішня війна – це війна ресурсів, і, відповідно, росіяни матимуть серйозні проблеми зі своєчасним постачанням усього необхідного для потреб контингенту у Російській Федерації в Криму і Севастополі. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.